Вітаю, ви дивитеся програму «Вертикаль влади» на телеканалі «ЕРА». Сьогодні ми будемо говорити про громадянську блокаду Крима, чому розпочалася саме зараз, як довго триватиме і які матиме наслідки. І врешті-решт, чи допоможе громадянська блокада повернути Крим. У нас у гостях Андрій Щекун, представник громадської організації Координаційна рада організації вимушених переселенців із Криму, і Андрій Сенченко, екс-народний депутат, керівник громадянського руху «Сила права».
Добрый день.
Вітаю вас. Нам також у нашій студії допомагає працювати ведуча Світлана Чередник. І у мене до вас, перше питання, напевно, яке зараз дуже багато задають і наші глядачі, і користувачі всесвітньої мережі. Чому ця блокада почалася саме зараз і чому цим займається саме громадськість, а не влада? Я, напевно, до вас, Андрій Іванович.
Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что блокада началась не в минувшее воскресенье. Блокада началась 1,5 года назад, тогда, когда было принято решение и отключили подачу воды по Северо-Крымскому каналу. После этого было заблокировано небо над Крымом для воздушных перелетов. После этого было принято решение, заблокированы порты. А потом была, наверное, годичная пауза, когда власть вообще не занималась Крымом. И, ну, на мой взгляд, настолько уже очевидным стал абсурд с вот этой свободной экономической зоной Крым, с той коррупцией, которая развернулась на административной границе Херсона и оккупированного Крыма, что общество просто вынуждено было, напоминало власти об этой проблеме, но, не дождавшись реакции, вынуждено было самостоятельно действовать. И вот тогда Меджлис крымско-татарского народа проявил инициативу. После этого подключились разного рода, так сказать, общественные гражданские структуры и заблокировали эти преступную торговлю с оккупированным Крымом.
Ну, по суті, початок акції, да, він в часі, по суті, збігся із ухваленням указу президента про санкції проти осіб і компаній, які причетні до блокади Криму. Тобто координація якась, як на мене, відбувалася між владою і...
Ну, точно нет. Я знаю, как задумывалось, когда задумывалось. Это не было совершенно связано с указом президента. Тем более все уже давно устали ждать эффективных действий украинской власти по противодействию оккупантам в Крыму. Вот я бы так сказал. Поэтому это скорее вот просто уже, ну, терпение закончилось.
Пане Андрію, ви дуже добре знаєте ситуацію зсередини. Ви були одним із, якщо не першим полоненим свого часу під час захоплення Криму, і ви, напевно, добре знаєте настрої кримчан зараз. Тобто, як вони ставляться до того, що Україна блокує, ну, по суті, не Україна, а громадськість України блокує Крим?
Ну, ті кримчани, які вважають, що Крим – це Україна, вони є з проукраїнських поглядів, звісно, вони давно це очікували, вони писали нам в листах Вже досить давно давайте щось робіть, ми готові чекати, ми готові терпіти, ми готові до будь-яких репресій, якщо вони будуть, тобто наслідків, які будуть виникати саме в Криму. І, в принципі, вони сприйняли досить даже нормально і вітають, що почались хоча б якісь дії. Но я би хотів сьогодні говорити про те, що сьогодні наслідком цих сьогодні акцій, яка є, це є причина, одна із є закон України про вільну економічну зону Крим, який минулого року був прийнятий, і ми всі громадськість, всі били в набат тоді, що необхідно і не потрібно було його приймати взагалі, і більш того, просили президента ветувати його. На жаль, не дослухались до нас і президент, і він підписав цей указ. Більш того, сьогодні, при всій повазі до Мустафи Ага, він теж голосував за цей законопроект в минулому році. І слава Богу, що, можливо, він зараз зрозумів, що сьогодні це необхідність є його скасування. Але я би хотів, щоб сьогодні ця акція, яка сьогодні визріла і вона вже розпочалася, все-таки перейшла в Верховну Раду і врегульована була законодавчо.
Ну, звісно, до чого тут люди? Все це має силу, таку лише наша влада.
Іноземна преса, про це говорять місцеві, ну, наші українські експерти, про те, що така блокада може стати причиною військової ескалації з боку Росії. Тобто, ну, тиск буде однозначно.
Не может.
Це лише питання часу.
Знаете, сейчас включились, во-первых, друзья Путина за рубежом, которые вот эти байки рассказывают. Во-вторых, уже как-то пришли в чувство лоббисты и включились по всем возможным каналам. Вчера, например, я читал интервью министра аграрной политики Украины. Как на мой взгляд, так он немедленно должен быть в отставке. Отставлен просто с этой должности, потому что это абсолютно лоббистского характера интервью, абсолютно антиукраинское. До того его первый зам, господин Лиев, который явно тоже действует в интересах тех структур, которые торгуют с Крымом. И все они сейчас все громче, громче, громче говорят. Не надо пугать. Мы говорим о следующем, что должна быть логика в этих действиях, должна быть цель. И вот когда вы спрашиваете о реакции крымчан, если они будут понимать, что это не кампания некая, а это один из этапов в прекращении оккупации Крыма, тогда люди это будут поддерживать. Я объясню, в чем смысл блокады этой или когда не дали воду, или там закрытие неба. Смысл этот в том, чтобы повысить цену оккупации для государства-агрессора. Не создать сложности для граждан Украины, сегодня проживающих на оккупированной территории, а именно повысить цену оккупации для государства-агрессора.
Звісно, ну, нарешті оці золоті слова.
Безусловно, оно сопряжено с определенными сложностями, но и по определению не может жизнь на оккупированной территории быть легче и лучше, нежели на свободной. Мы это с вами понимаем. Совершенно очевидно, что Не будет дефицита товаров в Крыму. И это не является целью создать дефицит товаров. Не будет устойчивого повышения цен, потому что просто Российская Федерация, как государство-агрессор, они отдают себе отчет в том, что они не смогут новую цену доставки товара положить на цену для покупателя, потому что будет социальный взрыв на оккупированной территории. Поэтому они будут вынуждены поступать так, как они это делают. Ну, вот в российском федеральном бюджете есть строчка «Северный завоз». Это когда государство дотирует доставку продуктов там, на крайний север, продукты, энергоносители, товары первой необходимости. А теперь у них появится строчка «Крымский завоз». И государство-агрессор будет отвлекать средства от других своих нужд и тратить именно на это. Есть еще один положительный эффект. То, что сегодня Керченская паромная переправа в значительной степени загружена переправкой военной техники, а теперь они вынуждены будут продукты первой необходимости и продукты питания перевозить с утра до ночи. Дальше она работает очень неустойчиво в межсезонье. Это означает, что десантные корабли, на которых сегодня завозятся в Крым танки, БТР, ракетные установки, будут завозить продукты питания. Военно-транспортные самолеты будут завозить продукты питания. То есть это будет огромной головной болью для оккупационной власти и в целом для федерального правительства государства-агрессора.
І чим дорожче для них буде все це обходитися, тим швидше закінчиться ця війна.
Я думаю, вже цей час, коли він це міг зробити, вже пройшов, на мою думку.
По суходолу.
Тобто сьогодні, я думаю, ми вже пішли в такий невеличкий контрнаступ. Я сподіваюся, що ми будемо зміцнювати свої позиції в цьому напрямку. Єдине, хотілося, ясна річ, зауважити, що все-таки повинна бути консолідована наші дії, всі стратегії, тобто повернення Криму, яка би сьогодні і також була на базі і державних органів влади. На жаль, сьогодні і ті державні органи влади, які ми мали, скажімо, надію, і ми фактично піднімали питання про їх існування, тобто і відкриття, не працюють. Я говорю про Державну службу, наприклад, з питань Автономної Республіки Крим, яка була ухвалена постановою Кабміну 17 липня 2014 року. На сьогоднішній день, ви бачите, вже сьогодні більше року пройшло, фактично вона не має ні положення, ні структури, ні стратегії, ні громадської ради при цій державній службі однієї вимоги з наших. Тобто сьогодні, і дуже дивно інколи відчуття таке, знаєте, коли у нас є три народних депутати від Криму, які нібито підтримує президент, як вони говорять в ефірі п'ятому, наприклад, каналі. І сьогодні вони вдаються до акцій на адміністративній території між Херсоном і Кримом і не вирішують питання законодавчо, які вже фактично вже все. Скільки часу буде ця акція, невідомо, бо сьогодні я вважаю, якщо тільки вони підуть звідси, фури знову ж поїдуть. Тому треба все рішати в парламенті терміново, негайно.
Ви були так з виконуючим обов'язки заступника адміністрації президента свого часу, ви займалися дуже щільно проблемами Криму.
Я абсолютно поддерживаю. Так. Так.
Чому тоді, якби було, я так розумію, розуміння те, що потрібно щось робити, а от рік минув на паузі? Тобто чому?
Ну, смотрите, тогда, еще до избрания Петра Порошенко президентом, было принято решение, оно было одобрено Турчиновым, о неподаче воды в Крым. Оно действует до сих пор. Тогда было принято целый ряд решений, ну, тогда же вот закрыли небо, закрыли порты, и тогда же было принято решение РНБО о создании в структуре правительства так называемого урядового комитета и вице-премьера по вопросам оккупированных территорий. Ну, а потом, к сожалению, Арсением Яценюком была подброшена такая совершенно фейковая идея, давайте там госслужбу или министерство. Но я как человек, долго работавший в органах власти, понимаю, какие инструменты эффективны, какие нет. И я сразу говорил, что это работать не будет по определению, потому что проблемы, которые надо решать в отношении Крыма и крымчан, в отношении Донбасса и выходцев с Донбасса, и тех людей, кто там остался, это проблемы, они есть в каждом ведомстве. И поэтому орган, который должен их решать, должен быть над этими ведомствами.
Заявляє Рефат Чубаров, ну, принаймні від нього є така заява, що в жовтні почнеться ще й енергетична блокада Криму.
Это нужно делать. И хочу вам сказать, что вот я хочу подчеркнуть еще раз, почему я утверждаю, и правильно говорят лидеры Меджлиса, что это не направлено против крымчан. Вот они же поступили достаточно.
Це направлено виключно на вкладання грошей саме Росії в Крим.
Производителей, не планируйте поставки. Они заранее предупредили украинских перевозчиков, не планируйте перевозки. Они предупредили в том числе оккупационную власть. Готовьтесь, это ваша обязанность в соответствии с Женевской конвенцией 1949 года полностью обеспечивать жизнедеятельность населения. То есть это ваша задача. У вас есть время, организуйте альтернативные потоки. Да, это будет для них дорого, но они будут вынуждены это сделать. Так вот,
А що ж вони зроблять?
теперь возвращаясь к электроэнергии. Знаете, обсуждался вопрос и полтора года назад, но если бы мы тогда щелкнули рубильником, то последствия бы ощутили наши граждане, оставшиеся на территории. Сейчас, во-первых, изменилась структура потребления в Крыму, потому что остановилась значительная часть промышленности. И, во-вторых, российская военщина завезла на территорию Крыма сотни мобильных установок. Это в первую очередь газотурбинные установки, которые работают на газе. На газе, кстати, который они крадут у нас. Вместе с Черноморнефтегазом, который они национализировали, если можно так выразиться. Так вот, это мобильные установки, они, как правило, используются в районах Крайнего Севера, на буровых, воинских частях. Их сегодня в Крыму достаточно. И суммарно, поясню, суммарная генерация, которая сегодня есть в Крыму, была и завезена вот такая мобильная, она покрывает все нужды социально-культурного, бытового назначения.
Тобто кримчани без світла не залишаться?
То есть все жилье, больницы, школы и так далее. Но Если мы постепенно начнем снижать подачу электроэнергии, то, во-первых, они будут вынуждены остановить остатки промышленности. И это надо делать, потому что весь мир экономически давит на Российскую Федерацию, на их предприятия, с тем, чтобы понудить все-таки уйти из Украины.
Ми мусимо зупинитися на коротку рекламну паузу, буквально на пару хвилин. Глядачі, прошу дочекатися. В другій частині ми будемо говорити про те, чи зможе блокада допомогти повернути Крим.